Друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І сьогодні у нас кросівочки від марки Puma. Моделька називається Park Lifestyle S K вісім. Колір Dark Grey Puma Black Orange. Розмір у нас сорок п'ятий, тобі ж двадцять дев'ять з половиною сантиметрів устілка, одинадцять з половиною ю ес ей і зроблені вони у China. Я їх вже міряв, скажу так, дуже зручні і дуже м'ягенькі, але розмір рекомендую брати на піврозміра більші, сорок п'ять з половиною, наприклад, я взяв би. Ну, бо такий впритичок. І так, що зустрічає нас у коробці? Давайте про коробку. Коробка сама звичайна, Forever Better, Puma. Не зелена, я думаю, що ці кроси просто тестують наразі. Але вони мені сподобались і вирішив замовити. Ми ж не коробку будемо носити. Звичайна коробка Puma. І так, звичайна бумага і самі кросики. Перший, другий і більше нічого немає в коробці. На жаль. І так, друзі, максимально бистрий огляд буде. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої сторони, з внутрішньої, зверху, ззаді і підошва. І так, друзі, супермасивні кроси, супер матеріали і гарно виготовлені. І так, давайте зверху вниз. Зверху зустрічає такий грубий язичок. На язичку маємо також інформацію, як на коробці, де вони зроблені, розмір, серійний номер. Язичок супер грубий, і, але такий приємний на дотик. Така ця підкладка приємна. Далі на язичку маємо вишите Puma і значочок Puma. І маємо причіп. Причіп кріпить нашу шнурівочку зверху, так що язичок у нас буде стояти. І так, шнурівка. Шнурівка груба, широка. Такий візерунок має. Шнурівка прикольна, мені подобається. Шкода, що на кінчиках немає помаранчевого кольору. А так, прикольно. Е, маємо ці фюзеляжі, вони у нас хіба з пластику, мають помаранчевий колір, також стильно виглядає. І також маємо пуму також в помаранчевому кольорі. І так, друзі, самі кроси виготовлені у нас з шкіри. Шкіра дуже гарна як на якість, так і на дотик. Гарний має такий малюнок ця шкіра, ну, гарно виглядає. І класно виглядає ця замша. Замша, я скажу, не преміум, але досить непогано вона виглядає, досить непогано на колір. Зараз подивимося, чи труситься вона. Ну, так, трохи труситься. Але не так, як з Джорданів, наприклад. І ззаді маємо таку саму вставочку із замші. Досить непогана замша, скажу так. Маємо таку перфорацію, щоб наша ножка дихала. Всередині усілка. Усілка має ку ар-кодчик якийсь там. Scan for me, Forever Better. Що воно зроблено? Текстиль. І різна інформація. Сама усілка мені подобається. Вона м'яка, коли взуваєш кроси, дуже м'яко ножки. Е, типа а-ля Ortholite, але від Puma. Гарна усілка, мені подобається. Така дуже приємна на дотик. Всередині у нас кросівочки прошиті. Сама підкладка всередині кроса, ну, дуже така груба. Тут поролона наліпили дуже багато. Але коли їх взуваєш на ногу, наприклад, ну то, знаєте, як в цьому, як нога, як в мішечку така. Застабілізувалася і сидить собі рівненько, нікуди не рухається. Сам значочок Puma у нас також зі шкіри, дуже гарно виконаний, дуже гарно він прошитий. Взагалі кроси виконані досить непогано. Дуже гарні рівні шви, нічого не терчить, ну, супер. Маємо також тут фюзеляжі для того, щоб наша ножка дихала. І так для стилю також прикольно виглядає. З однієї сторони тільки. Маємо значочок Puma, це у нас фарба. І ззаді значочок Puma вишитий на текстильній сітці такій. І з цієї сторони маємо цю текстильну сітку, але вона просто додає нам вау-ефекту дизайнерського, а так більше нічого. Підошва. Підошва у нас такий шмат резини. Досить вона широка, ну, як і потрібно для таких крос. Ця резина у нас прошита. І ззаді маємо надпис Puma. Непогана така резина, грубий шматок. Така супер проста. І сам протектор. Протектор у нас Puma. Такий супер звичайний, не прогинається він, досить грубий. І написано See you at the park. Puma. І так, друзі, ці кроси мені обійшлися у триста п'ятдесят дев'ять злотих, тобі ж три шістсот, три сімсот. Давайте так. Е, плюси цих крос. Скажу так, перший плюс — якість виконання і суперматеріали. Мені подобається все. Клею видно мінімально, ну, погодьтесь. Ну, взагалі мінімально. Супер, е, мені подобається ця шкіра.
Супер виконання, нічого не торчить, ну, все супер, мені подобається. Замша також непогана. Е, другий плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, погодьтесь, виглядають вони нічого так. Я взагалі не любитель таких широких кросівок, але скажу так, е, виглядають супер. На нозі не виглядають вони що дуже здорові, нога супер комфортно сидить. Рекомендаціон. Наступний плюс е, їхній colorway. Дуже подобається ці, це поєднання кольорів: чорний, сірий, помаранчевий. Ну, немає до чого дочепитись. Ну, все подобається. І також подобається ця шнурівка широка. Можна було б ще вкинути якусь шнурівочку доповнюючу. Е, наступний плюс — комфорт. Е, в них супер комфортно, я не очікував, що в них буде так зручно. З мінусів. Та в мене немає мінусів. Ну, супер кросівки. Мені подобається все. Ціна, якість, вигляд. Немає мінусів у них. Мені реально вони сподобались. Ці кроси як підійдуть як для лайфстайлу, так і для скейтбордингу. Точно не для бігу. І що, друзі, такий огляд вийшов. Запрошую вас глянути, як вони на нозі. З вас лайк, підписочка і коментар, як вам ці кросівочки. Ну що, поїхали, запрошую.